Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю. Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. А друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого. Це більше за всі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого Царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господнє. Можна вже сказати, що традиційно починаємо наші роздуми з першого читання, читання з книги Второзаконня. Це одна з п'ятьох книг, яка належить до групи цих книг, які ми називаємо Тора. Тобто для євреїв це є фундамент, фундамент усього їхнього життя, їхніх відносин з Богом, їхнього щоденного життя, життя в подружжі, виховання дітей, життя в суспільстві. Це той фундамент. І знаємо, вже не один раз чули, що Мойсей, це добре знаємо, виводив ізраїльський народ з неволі єгипетської і вів їх до тої землі, яку йому Бог обіцяв, не тільки йому, а всьому ізраїльському народові.
І знаємо також, що Мойсей, з огляду на те, що мав певні сумніви, не війшов в ту обітовану землю. Сумніви по відношенню до Бога. Бо, якщо пам'ятаєте, Бог йому сказав вдарити об скелю, і звідти мала б витекти вода. Він засумнівався і зробив це два рази. Не раз. А? Тобто, ось. Так як можна парафразувати, можна зробити певну паралель, так як шістдесят другий псалом говорить, Бог раз сказав, я два рази почув. А Мойсей зробив все навпаки. Два рази, можна сказати, засумнівався. І тому він не війшов в цю обітовану землю. І він, е, незважаючи на те, що не війшов, знаючи, що наближається його кінець життя, він говорить до ізраїльського народу і чотири таких промови, чотири великих промови до, до народу. І він говорив від імені Бога, промовляв для того, щоб підтримати народ, щоб народ не падав духом, щоб народ не знеохочувався, щоб народ далі йшов так, як сказав Господь, щоб народ робив те, що хоче Бог, а не те, що, не те, що вони. І сьогодні ми чуємо оцей фрагмент одної з цих чотирьох мов, де Мойсей говорить е, народові, каже: бійтеся Бога твого і пильнуйте Його установи і заповіді Його. Це свого роду можна окреслити як заповіт. Заповіт Мойсея, да? Що робити, як поступати, як діяти. І боятися Бога – це не в такому ключі, так як ми це робимо. Бо ми дуже часто, я дуже часто про це наголошую, що ми до Бога відносимось найчастіше так, як ми відносились до свого рідного батька. Якщо там були проблеми, то так ми відносимось найчастіше до Бога. Якщо були проблеми з татом, тато був деспот, тиран, алкоголік, пив, бив, використовував сексуальну дитину. Так ми часто дивимось, дивимось на, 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 на Бога. І тому це Слово Боже хоче поламати оці схеми, щоб ми почали дивитися на Бога як на батька, на того, який нас створив, який нас відкупив, який нас провадить, який нас захищає, який є з нами, який дав свого Сина Ісуса Христа.
І е, що говорить, що говорить далі Мойсей? Він говорить ізраїльському народові: слухай же, Ізраїль. Ми теж часто це використовуємо. Шема Ізраїль, Шма Ізраїль. Тобто слухати. Оте, що зараз, чому ви сидите? Власне, це, це поведінка християнина, який готовий сприймати, як учень. Як учень готовий сприймати те, що Бог сьогодні до мене хоче промовити, хоче сказати. І для Ізраїля це стала молитва, яку вони протягом дня багато разів промовляли. І також вони на своїх одвірках, та, вішали спеціальну таку мезузу. Ось, і там, і там було, був цей фрагмент цього слова. Да? Слухай, Ізраїлю, Шема Ізраїль. Це дуже часто євреї, так я вже сказав, вони протягом дня промовляли для того, щоб слухати Бога. Нам важко в цьому, я часто теж про це кажу, в двадцять першому столітті слухати Бога. Радіо, телебачення, інформація, поток, і то потужний, навіть сильніший за будь-які буревії, катаклізми. Кожного дня, день і ніч, день і ніч нас бомбардують різними інформаціями. І тепер десь там, серед цих інформацій, почути Бога дуже важливо, дуже важко, верніше. І тому потребуємо цього моменту зупинитись і слухати. І слухати. Я не знаю, яка причина, чому ви любите ходити на вечірню службу Божу, але я вам відверто скажу, в скількох я храмах відправляв вечірню службу Божу, то дуже часто так сидять тако люди, тако, ну ти там собі говори, я цілий день працював, я там це. І так сидять, по лицях видно, що такі байдужі. Я не кажу, що всі, а дуже багато, а? Усі. Тому важливо, коли ти просипаєшся зранку, власне, тоді зустрітись з Богом, помолитись, раніше піти на службу Божу, коли ти бадьорий, бо тому що коли ти, ну, <laughs> коли вже цілий день пройшов, тепер ти хочеш чи не хочеш, ну така структура людини, ти вже думаєш про понеділок, ти вже думаєш про завтрашній день, знову зранку вставати на роботу, на службу, не знаю на що ще там. І ти відключаєшся. Я розумію, що може бути об'єктивна причина, коли ти маєш якесь дежурство, якусь роботу обов'язково. То це інше питання. І тому для Ізраїля оце слово було ключовим, да? Слухати. Слухати, ця молитва. І тому для нас, християн, це також може бути моментом цієї молитви, да? Щоб почати в першу чергу слухати, бо потім вже йдуть заповіді. Не навпаки.
Тому в першу чергу навчитися слухати Бога, щоб ти виконував їх, ці заповіді, щоб був ти щасливий, щоб розмножувався ти вельми, як обіцяв тобі Бог. Бог не є брехуном. Це ми брешемо Богові, собі. Я не кажу вже за ближнього. Оті гріхи, які ми робимо, та наша лінь, та наша духова байдужість, та, та ті галочки, які ми ставимо, це все показує, що, що для нас Бог це є, не є найважливіше. І тому, тому Мойсей якби другий раз говорить, знову каже, слухай, слухай Ізраїлю, що Бог тільки є єдиний, немає іншого Бога. А для нас тих божків ми маємо, як кажуть, вище криші. Да? Моє здоров'ячко, мої внуки, мої гроші, моя зарплата, е- мій статус, да? Ось, моя пенсія, думка про мене. І це, це ті ідоли, якими, яким ми поклоняємо, замість того, щоб Бога поставити на, на перше місце. І потім далі каже Мойсей ізраїльському народові любити Бога всім собою. Тобто, чому він каже серцем твоїм? Бо серце – це було місце якби життя. Да? Вони е, розуміли, що це, це ми зараз трошки по-іншому на це дивимося, да? А євреї розуміли, що серце – це місце життя. І тому е, любити Бога всім собою, серцем, да? Своєю душею, силою, волею і так далі. Любити Бога. І ці заповіді я е, заповід... ці слова я заповідаю тобі, каже Мойсей, сьогодні. І мусять бути в твоєму серці. І тому зверніть увагу, можете навіть сьогодні відкрити в інтернеті, подивитися, як євреї це роблять, на чолі і на руках намотують. Тобто, чому на чолі вони це слово ставлять? Чому на руках? Щоб проникало всю людину, щоб це Слово Боже проникало повністю її, її життя. Не тільки частково, да, на службі Божій, так як ми прийшли, галочку поставили, щоб собі заспокоїти і так далі. Да? Може, не всі, але багато з нас так робить, на жаль. Я не хочу осуджувати, не хочу нікого, тільки констатую факт. Ось, і тому важливо, щоб це слово почало проникати. Якщо це слово проникає тебе, Входить в твоє життя, тоді оцей Псалом вісімнадцятий є свого роду відповіддю, бо він є, я вже говорив, що він є найстарішим псалмом. Його приписують Давидові, але він є одним з найстаріших псалмів. І псалом якби дає таку відповідь, тобто це поведінка не тільки єврея, але це поведінка християнина. Любитиму тебе, Господи, бо Ти моя сила, Ти мій фундамент, моя скеля, да? Моя опора, мій Спаситель, мій Бог і так далі. Да? Тобто я буду це робити. Ти даєш мені це слово, а моя відповідь є, власне, в цьому, щоб, щоб вона проявлялася в любові до Бога, бо Бог перше нас полюбив, так як теж Слово Боже говорить, що нас ще в лоні матері не було, Бог нас вже вибрав, полюбив і прагне нашого щастя. І, е, скорочуючи вже, переходимо до Євангелія, і приходить книжник. А? І книжник запитує Ісуса, тому що вони, маючи це слово, вони боялися його порушувати, це слово, тому почали його захищати. Захищаючи, вони створили багато різних приписів, дозволів і заборон. Оці приписи, про які ми говоримо, і ви часто можете почути шістсот тринадцять. Тобто заборон було стільки, скільки рік має днів, триста шістдесят п'ять. Ось, а дозвіл було так, як на той час розуміли, двісті сорок вісім. Це було дозволено. І, в, і кожен єврей про це знав і пам'ятав. Но вони путались, вони до кінця не могли зрозуміти, яка є найважливіша в кінці кінців заповідь. Яка важлива заповідь, так? Тому що ті заповіді, які вони отримали, вони найчастіше їх використовували по відношенню е, до свого народу. Наприклад, любити Бога і ближнього. То який ближній? Єврей. Єврей ближній, значить я його маю любити. А якогось язичника я не, не зобов'язаний його любити. І коли питають Ісуса Христа, яка з тих всіх заповідей найважливіша, Ісус звертається до Мойсея і якби говорить по-новому, да? Що люби, будеш любити ближнього, тобто твого ворога, а твоїм ворогом є твоя дружина, твої діти, твій начальник, твої підлеглі. А? Любити, який тебе переслідує, який каже тобі більше годин працювати, який тебе не слу... не, діти тебе не слухаються. І тепер любити, бо ми часто думаємо, ворог – це десь там якийсь хтось. За... Ворог найчастіше є я сам для себе ворогом, і найчастіше ворогом є мої дуже-дуже близькі. І тому Ісус якби йде набагато глибше і каже, на хто, кого любити, кого шанувати, кого ставити на перше місце.
Ось. І, е, і Ісус а, дає цю відповідь цьому книжникові, а цей книжник якби хвалить Ісуса, а Ісус йому відповідає, каже, ти недалеко від Божого Царства. Тобто ти розумієш певні речі ще, але не до кінця, бо недалеко. Бо недалеко. Тобто він ще якби розуму певні речі сприймає так, як ми. Ми інтелектуально сприймаємо дуже добре. І тут багато людей, які мають вищу освіту, і, можливо, навіть по дві вищих освіти. Ось. Тобто ми, ну, той, хто не має вищої освіти, це не означає, що він не має інтелекту. Ми маємо інтелект, розум ми багато речей розуміємо. Але щоб жити, щоб діяти так, як Господь нам це пропонує, тут є великий знак запитання. Тому це слово говорить, що да, ти недалеко від Божого Царства. Можеш бути близько тільки тоді, коли насправді це слово зареалізується в твоєму житті. І тому друге читання з послання до євреїв, власне, показує, де воно зреалізувалось, в кому воно зреалізувалось. Воно зреалізувалось в Ісусі Христі. І це є керигма, і це є добра новина, тому що в Ісусі Христі виконали Слово Боже на всі двісті процентів, на тисячу, на мільйон. Коли? Коли Він віддав своє життя заради тебе. Коли Він тебе полюбив, ти йому дулю показуєш, а, ти відвертаєшся, ти грішиш, ти ходиш своїми стежками, а Бог тебе любить. І це не тільки, не тільки ну, проголошуємо Бога милосердного. Бог є і справедливий, і милосердний. Не може бути так, що Бог тільки виключно є милосердний. І, я, і тоді, так як поляки кажуть, рубца цохцета. Робіть, що хочете. Грішіть, бо завтра помрете. Да? Роби, пий, їж, пий, веселися. Ні, абсолютно ні. Бог також є справедливий. І тепер уявіть собі, якщо би Бог був тільки виключно справедливий, ми були би трупами, ми були мертвими. Тому що за всі наші переступи, за всю ту невіру до ближнього, до себе, яка проявляється в нас, ми заслуговуємо на смерть. За наші аборти, за наші перелюби, за наші злодійства, крадіжки, за ненависть, за прокльони, за лінь, за нарікання, за бунти. Ми заслуговуємо на смерть. Но Бог Знаючи наше життя, пробачає і проявляє милосердя. Проявляється милосердя. І воно, тому кажу, що Слово Боже виконалося в Ісусі Христі всі двісті процентів. Тому що Він прийняв на себе це зло. Те, чого ми не можемо зробити. Те, чого в нас не проявляється, що, що ми на зло захищаємось. Попробуй мені звернути увагу. Да? Попробуй тобі звернути увагу. Ти відразу кіхті виставиш, а чого, а чого я, а чому це, а він мав би зробити. Так як діти малі, знаєте. Коли дитину запитаєш, то вона відразу стрілку переводить, так як Адам з Євою. Отак воно проявляється. І тому, якщо хочеш бути справжнім християнином, дивись на оцього первосвященника, на Ісуса Христа, в якому виконалося Слово Боже. І це Слово Боже може виконатися в, в твоєму житті. Це нам показало свято позавчора, першого листопада. До речі, ну, воно показало, що є ця святість, є, е, є можливість бути святим. І святість – це не якась далека там, е, якась абстракція е, і, і щось таке далеке, да, від нас. Святість це може торкатися е, вже сьогодні, вже тепер. Знову ж таки кажу, дивись на Ісуса Христа, вчись від Нього, і Він тобі в цьому допоможе. І будеш тоді, і, і це, як це, як це Слово Боже проникне тебе, так як я сказав вже сьогодні, ця святість тобі гарантована сьогодні, не десь там далеко. Амінь.